З Днем Незалежності Україну! Слухаю якраз президента.
Зі святом вас, великі народи, великої країни.
Зі святом вас, великі народи, велика країна, з Днем Незалежності! Слава Україні! Героям слава! Аж так, знаєте, аж на сльози той. Каже, ми вже можемо робити гарний хвостик. Забираємо, робимо хвостик, бо нам волосечко лізе на очі. Правда, Даянка? Таке рідесеньке має волосечко Даянка. Хто йде? Хто йде? О, Арсенко.
Мать, ти казала слава Україні.
Сьогодні День Незалежності України.
Зрозуміло.
Зрозуміло? День, коли ми стали незалежними. Ура! Чекай. Так. Це треба кинути прати. Ідемо чистити зуби. У нас холодно сьогодні і дуже. Температура впала щось до 18. Вдягнулася сама, Даянку вдягнула в темний, кажу в темний, чуєте, в теплий комбінезон. Добре, іди, іди. Вимикай. Давай, підіймайся. Мама йде взаді тебе. Давай вікно, бо реально холодно. Потрібно зайнятися Арсеновим столом. Повитягувати. У мене вже є зошити до школи. Всякі такі. І тут повитягувати. Зошити поклади на собі. Взяла, відкрила. Молодець, постав сюди, так. Дивіться, резиночку зняла, не хочу бути в хвостику. Їй потрібно. Це потрібно ще розібрати. Дивись, Арсене, тримай. Оце. Дивись, і це потрібно файно замотати і поставити всередину, добре?
Ага.
Златиною його потрібно добре попрати. Так, цю сторону я поставила пазли, а там ігри.
З цієї сторони я поставила книжки. А тут все пусто. Зараз я заберу його нижню білизну, сюди поставлю, піжами поставлю, от всяке таке. А одяг його буде стояти в Злати в кімнаті, в них потім буде дуже велика шафа. Все, краса, дивіться. Навіть стелаж, коротше, не потрібен, бо тому що все помістилось сюди. Оп, тут книжки, ігри, як я говорила, і пазли.
Мама, диви! Мам, ти бачиш?
Все. І оце, що все залишилося. Стіл я забрала, склала його, Даяні він зараз не потрібен. Витягну його тоді, коли вона буде писати, щось розмальовувати і так далі. Той килим поки що буде тут, а поки немає дивану. Сюди поставиться диван, або я читала в коментарях, що можна диван поставити сюди, якийсь кутовий купити. Комод сюди. Коротше, подивимось. Знаєте, що я дуже не хочу кутовий, бо тому що його потім не можна буде приставляти. Якщо купити маленький, то той маленький можна буде поставити на ту стіну або на ту стіну. А якщо ти купиш кутовий, то він завжди буде тут стояти. Ладно, подумаємо. І той. І навіть якщо поставиться диван, за диваном будуть іграшки, їх навіть не буде видно, а килим ми заберемо нам в кімнату. Бо тому що Арсенкові будемо купляти інший. Тож так-то. Погода не айс, дуже-дуже холодно. Я навіть з дітьми не буду виходити на вулицю. Ще дивіться, який вітер сумасшедший. То нібито сьогодні така погода. Далі плюс 19, якби сонечко буде, все рівно буде холодно. Але передають 29. Угу. Вже, мама, ти прибирай, не прибирай, я свій порядок сама наведу. Правда, Даянка? Вона сьогодні швидко проснулася. Йдемо спати?
Мама! Яке спати, де я не говорю?
Що?
Де я не говорю, яке спати?
Яке спати?
Це ж
Златка пішла з дівчатками до церкви, а Арсенко і Даянка зі мною залишилися. Ну і Арч. Дивіться, який гусь сидить.
жирний.
Я не знаю, на що Миколай приніс такого великого гуся.
Це я записав такий. Це я записав такий.
Та. Я не знаю.
Він більший за Злати.
Він на камеру маленький якийсь, а вживу він великий, півдивану, напевно, займає.
Він більший за мене, мам.
Та ні, не більший за тебе, але до тебе йому ще недалеко.
Майже. Ага.
Що, Даянка?
Я його пережену.
<laughs> Ну та, ти його переженеш, бо це іграшка і вона не росте, а ти ростеш. Правильно.
Я людина.
І дивіться, от там є сумка, чекайте, бо фокусую на Арсена. Оця. І мені потрібно перебрати одяг. Це Даяни. Витягнути, який на неї, а який завеликий, то там і залишити. Ти будеш розмальовувати?
Мама, диви, як я вже розмалював.
Угу.
Давно.
Я це давно малював.
Гарно.
Мама, а ти потім зазніми, як я намалював цілу машину.
Угу. Тільки нагадай мені. Видно, що я спала, правда? Я з Даяною заснула і так солодко поспала. Проснулася, ніяка. Даяна щось там до мене плаче, щось то. Я дивлюся на неї, не розумію, де я є, хто я є. Ми поїли, дітей нагодувала, п'ю каву. Може, трохи мене розтормозить, знаєте, на вулиці, голову, таке враження, що вже осінь почалася. Блін, так обідно, що того літа взагалі не було. І ще й плюс, я вам скажу, осінь така пунктуальна, знаєте, прийшла прям як має бути. Почали трохи пропадати банани, то я вирішила дітям панкейки зробити з бананом. Добавила банан, трохи ванільного цукру, борошно, одне яйце і на сковорідку. Багато олії не додаю, тільки трішки, бо вони будуть так розкладатися. Потрібно майже на сухій сковорідці смажити. Бери в ручки, макай в йогурт. Отак. Отак. І кусай. Кусай. Смачно?
Мама.
Дай трошки тихіше того, бо мені, щоб вони не заблокували. Смачний йогурт? Давай. То так макається і кусається. Ти будто макаєш. І Арсенко їсть. Чекайте, Арсенко хотів вам показати, що він машинку намалював. Ось така красива.
І тут наша.
І так гарно вікна зробив, реально, як той. О.
І тут дуже тут запах як банана якогось жовтого.
Та там в нього ручки ті кольорові, вони пахнуть.
Тільки жовтий.
Угу. Сюди. Макаєш. Запихай до ротика. Ні-ні-ні, отак легенько. О. Попихай собі. Смачно? Молодець. А тепер до ротика запихай.
Мені дуже. Мені дуже.
Запихай скоро-скоро, бо потече.
Мама, там ще є?
Є, але то Златусі. Там мало було бананів, там 4 маленьких банана було.
Злати, о, Діані два, мені один.
Як два?
О, Діані два і мені два.
Ні, в тебе було 3 і в неї 3. Вов.
Все, гаплик, все. Ти кидаєш мамі м'ячика? Я з нею м'ячиком бавимося. Вона мені кидає, а я їй кидаю. Мама! Давай! Кидай мамі м'ячика. Опа!
Мама!
<laughs> Називається, поїхали по воду. Поки чекали, Даяна висипала всі соломки. Ти що наробила? Вода вже набралась. То ти порозкидала? Кажи но-но. Кажи но-но.
Вона собі що думаєш, вона цей? Вона собі буде махала но-но?
<laughs>
То якби ти зробила, о, вона б зараз махала. О, диви. Даяна, помахай мамі но-но.
А собі, Даяна, помахай сама собі. Ну то но-но-но, от ти но-но-но зробила. Вважай, вважай, бо впадеш. Чуєш?
Ти тримай, бо я її не тримаю.
Тримаю. На-на-на-на. Наїлася? <laughs>